Солдати, воїни, захисники.
Пишаюся тобою.
За те, що мир мені зберіг.
Відважно йде з тобою.
За те, що в ці важкі часи
не бачить тебе мати. І ні дружину, і ні дітей. І можеш обійняти. За те, що у мене мирний день.
Живу, навчаюсь, граю.
Що мирне небо наді мною.
Що я війни не знаю.
За те, що нині кожен день
і кожною хвилину. Ти ризикуєш життям.
Борониш батьківщину.
Ми обіцяємо пам'ятати.
І розказать нащадкам.
Героїв рідних гори. Треба Жай.
поважати.
І правду передати в спадку.
І кожен українець мусить знати.
Героїв, що тримають небеса.
Що творить історію сучасну, що бореться за правду до кінця.
Дякую.
Дякую.
Дякую.